Всім привіт! Це BansheePlay, і я вас вітаю у моєму новому відео. І сьогодні ми будемо знайомитися з новим містом CUIDAD ENAMORADA. Місто для романтиків, добре відоме своїми широкими можливостями для романтичних відпусток і скандальних зустрічей. Незалежно від того, чи ваш персонаж все ще в пошуках любові, це місце подарує пристрасні моменти для кожного. Початківець-романтик може досліджувати Віста Хермоза для теплого і гостинного передміського життя, пишну та мальовничу площу Плаза Маріпоса для прогулянок рука об руку на заході сонця, або традиційне поєднання сучасного Нуево Коразон для тих, хто шукає привабливу спокусу нічного життя. Насправді ми не зовсім будемо досліджувати це місце, скоріше, зовсім не будемо досліджувати. А взагалі-то сьогодні ми зібралися тут, щоб перебудувати це місто. Як я вже казала в перше відео про це доповнення, в якому створювала персонажів для нього, і ще не бачила тоді сам цей файл. Місто доволі бідненьке і забудовано воно дуже бідненько, скажімо так. Тож сьогодні я хочу взятися за його перебудову. Що ж, почнемо знайомитися з ділянками в цьому місці. Якщо ви використовуєте моди, то можу сказати відразу, що Tool мод від Twisted Maxi, він ламає, власне, це місто. Я не змогла зайти в це місто, поки не знайшла, власне, проблему, в чому же вона состояла. Власне, це був мод Tool. На даний момент він мені не так сильно треба, можна обійтися без нього. Тож, власне, ми тут. З чого ми почнемо? Напевно, давайте з цього району Віста Хермоса. Безтурботні обійми Віста Хермоса створюють основу для широкого спектру романтичних вражень. Місцеві жителі часто відвідують Лагуна дель Абрасо, гамірну гарячу точку всього за декілька хвилин ходьби від відомої стіни кохання, де кохані можуть освідчитися один одному у коханні. Для тих, хто шукає іншого типу зв'язків, відвідуйте Бессарапідо, зручно розташований мотель, який працює цілодобово і без вихідних. Власне, це такий спальний район, схоже. Тут єдине, що в нас є Лагуна дель Абрасо коктейль-бар, а все інше житлові ділянки. Власне, давайте відразу візьмемося за цей коктейль-бар і відразу дізнаємося, що ж наші сімери-будівники за декілька днів вже встигли набудувати. І ось так виглядає наша локація. Ну, чесно кажучи, це просто <laughs> квадрат. Ну, типу, стеля оця прикольна, і, напевно, все це просто незрозумілий квадрат. Це так скудно.
І не цікаво, якщо чесно. Абсолютно. Абсолютно. Тож, давайте подивимося, чи є щось, чим ми можемо замінити цю будівлю. Сподіваюся, нам попадеться щось дуже цікаве. І так, я бачу, що відразу тут нас зустрічають такі ж квадратики. Просто чомусь хтось вирішив собі це позберігати. Власне, реновації тут, але вони не те, що я хочу. Я хочу щось нове, щось цікаве. О, ну тут вже щось цікаве, але мені не подобається сама навіть форма цієї будівлі. А отут вже щось цікаве, тут вже щось перебудовано, тут ігри різні є, вихід на верхній поверх. Да, мені це подобається. Лагуна дель Абраза, тож міняємо це місце. Так, ось таку будівлю я розмістила, і мені здається, вона ось якраз буде виглядати дуже класно. По-перше, вона все-таки також вписується в атмосферку, і тут більше активності. Тут у нас є діджеїнг, можна потанцювати, випити соку. <laughs> Ну, це піднятися, типу, на другий поверх. А ще є, ну, от на... Що це, другий поверх? На другому поверсі в нас хоча б ігри якісь є, де ми можемо щось поробити, тому що просто посидіти, попити – це не цікаво. Ну і тут, власне, на першому поверсі просто бар, але я думаю, можна навіть, якщо потрібно буде, обустроїти щось типу сцени, і можна буде або виступати, або дивитися виступ. Теж доволі непогано. Тож, власне, я залишаю таку лагуну дель Абраза для себе і переходжу до наступної будівлі. І так, ми перейшли до Касіта дель Амур. І, чесно кажучи, бідненько воно виглядає. <laughs> Дуже бідненько, просто тут взагалі нічого нема. Куча місця займає просто насадження незрозумілі, на що вони взагалі потрібні. Тут поряд, ну, взагалі якась печалька, навіть жодного барбекю немає. Блін, у мене просто в грі зараз немає тула, а якщо б він був, і коли, власне, він оновиться, сюди треба як мінімум якийсь барбекю поставити, тому що це просто якесь незрозуміле місце. Тут може якийсь танцювальний коврик поставити, тому що, ну, типа, взагалі печально, максимально. Давайте Касіта дель Амур. Подивимося, що ж ми можемо знайти в галереї. Насправді, я здивована тим, скільки багато вже є реновацій в галереї, хоча доповнення вийшло, ну, вчора.
Тільки вчора, а тут вже куча всього просто. Вау, дивіться, який класний будинок. Ар-деко, трошки, напевно, не по нашому стилю, але... О, до речі, дивіться, тут навіть декілька будиночків, і мені це подобається. Давайте, я хочу це розмістити, мені подобається. І це скоріше щось прям для for rent. Получається, декілька будиночків. О, клас! Ну дивіться, ну зовсім інша справа, правда. Клас. Декілька будиночків, вони типу поєднані, вони також оці пошарпані такі, але все одно це набагато краще. Да, напевно, залишаємо так і переходимо до наступних будівель. А поки діліться своїми враженнями про це нове доповнення. Я поки не склала повне враження, я заходила тільки в кас, і то я встигла подивитися тільки жіночі речі, а до чоловічих в мене так ручки не дійшли. В будівництві я ще не лазила взагалі, хоча я бачила огляд і, чесно кажучи, ну, не дуже багато там є що лазити, що бачити, тому, ну, типу, таке. Так, ми перейшли вже до наступної ділянки Камініто дель Десео. О, господи. Так, це в нас велика ділянка, і вона абсолютно пуста. А я в своєму сейф-файлі не залишаю пустих ділянок. Чесно вам скажу, ну просто я не бачу сенсу, я з нуля не граю. Тому я якось не бачу в цьому просто сенсу. Тут щось дуже багато якихось великих ділянок. Це мені абсолютно не подобається. Ой, а що це? А, Камініто. Господи, оце я, звісно, <laughs> писатель, просто писатель. Камініто апартменти є. Це щось печальненьке. Будиночки цікаві і не забудовані внутрі. Кстати, якщо ви любите забудовувати будинки внутрі, а снаружи у вас не дуже виходить це, то чому б ні? Чому б ні? Але я не хочу. Я хочу щось цікаве. Хоча мені, напевно, все ж таки оце більше подобається, хоч воно і пусте, але все ж таки мені більше подобається. Давайте поставимо будинок в оренду. Давайте з меблями. Хоча там меблів і нема, але хай буде. Так, я бачу, що тут поряд є якась річечка, озерце, є верандочка, прикольно. Тут, до речі, лавочок не вистачає, просто не вистачає. Ну, типу, реально, тут така бесідочка, напевно.
Так, от так виглядає Камініто деля Брасо. Ну, це щось схоже і на парк, і, типу, на житлові апартменти. Знаєте ж, а мені подобається. І мені цікаво буде, до речі, це забудувати навіть. Якщо вам буде цікаво, як я забудовую ці всі будиночки, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я обов'язково це засніму. Тут, власне, 5 апартментів різних. Ну, і до того ж, тут все ж таки виглядає все трошки печальненько. Можна трошки більше постаратися над цим, замінити оце дерево, допустим, на дерево оце для дітей, яке треба будувати. Так прикольніше буде, декілька ще додати дитячих оцих площадок. Тож, власне, про це доповнення я повністю свою думку ще не склала, на жаль. <laughs> Розвиток якихось взаємовідносин в Сімсі між двома персонажами нам потрібен був. Але, знаєте, я подивилася трошки відео з оглядом цих все-таки функцій, і я помітила, що ці відносини між сімами дуже швидко міняються. І, можливо, це і буде проблемою в тому сенсі, що дуже швидко вони міняються. Так, дивіться, от така в нас Mansion de la Passion. Сподіваюся, я правильно це вимовила. До речі, мені подобається. Оцей крайній будиночок просто мені дуже подобається. Ну, в принципі, цікаво, цікаво. Давайте подивимося, чи є якась перебудова для цього меншина. А якщо немає, то вполне можна навіть залишити і так. Чому ні? 30 на 20. До речі, ви помітили, вже 3 ділянки 30 на 20 в той час, коли тільки одна 50 на 40. Це доволі маловато, я вважаю. Хоча, в принципі, і цей будиночок теж непоганий. Я б його все ж таки перебудувала. Щось тут по вікнам дуже дивне відбувається, мені не дуже подобається. І все ж таки розділила це на декілька апартаментів, тому що як одні апартаменти, це дуже скучновато виглядає. Так, давайте розмістимо оцей Mansion de la Passion. Власне, про що я розповідала. Про те, що розвиток відносин повинен бути, але, можливо, занадто швидко це міняється. І, знаєте, в мене десь в п'ятому поколінні моєї династії була така історія, що я свою персонажку хотіла звести з одним хлопчиком. Це, типу, підліткове кохання, все таке. У мене була така проблема, що ми там поїхали, здається, у відпустку чи щось таке, і вона з ним не спілкувалася десь 2 дні.
Да, я думаю, десь 2 дні. І за ці 2 дні в них романтика взагалі відсутня стала. О, якось все було <laughs> дуже швидко, і я тоді з цього... Я просто, ну, типу, завтикала то, що в неї є парень, ну, типу, є парень і є парень, типу, мені яка різниця, якби. Але просто за 2 дні романтика просто в ноль впала, і, ну, це складно, тому що ти все ж таки історію якусь робиш, тим паче в тому поколінні в мене було 5 персонажів підлітків, і я, звичайно, що не встигала за всіма відслідкувати всіх, тож, типу, було таке. Так, ми перейшли до парку. Будівля, до речі, виглядає якось дивно. <laughs> Якось вона дивно виглядає. А як це зроблено? Це окремо і це окремо. А як це зроблено? Я не розумію, як це зроблено, якщо чесно. Це якась магія вні Хогвартса. Але я просто обожнюю оцю штуку. <laughs> Типу, з сердечком вона дуже прикольно виглядає. Просто прикольно. Так, що в нас тут є? Власне, у нас тут є просто шахівниці і бар. Бідненько. Знаєте, в чому проблема цих місць, які будують Sims? Ну, вони бідненькі. Ну, типу, що вони там зроблять? Типу, посидять в барі і все, а що? Так, дивіться, в нас тут є, до речі, багато перебудов цікавих, реновейшени всякі. Так, тут вже щось червоненьке, тут також бар, і тут також шахівниця. А, і тут є, до речі, типу сцена посередині. Оце мені подобається. Давайте, напевно, спробуємо це поставити. Мені цікаво, як це буде виглядати. Я сподіваюся, що це доповнення не буде спамнити дуже багато персонажів нових, тому що я цього так не люблю, чесно вам скажу. Якщо воно постійно буде спамнити мені нових персонажів, я не знаю, що я зроблю <laughs> зі своїм життям. Так, о, до речі, мені тут подобається. Дивіться. У нас тут є це фортепіано чи піаніно? Фортепіано, напевно. Скрипка, можна намалювати портрет вашої улюбленої людини. Ой, тут взагалі як весело. Все, мені подобається отак. Отак у нас залишиться. На вуличці в нас залишилися ці сердечки і додалися ще отакі якісь... Опс, пусти мене. А, відпусти мене. Ой, чого він мене... Не хоче мене відпускати. Коротше, отака штука якась. <laughs> Я думаю, я прийду сюди з якимось персонажем і вже подивлюся, тому що в мене тут камера скаче. Не зрозуміло чому. Так, залишаємо як є. Переходимо до наступної ділянки. До речі, якщо ви помітили, ця ділянка була вже 30 на 30, але також маленька. Це цікаво. З урахуванням того, що ми сподівалися, що в цьому доповненні до нас прийдуть все ж таки квартири, а їх не прийшло, то таке.
Так, давайте перебудуємо будинок. То в цьому будинку живуть четверо персонажів. А, власне, оцей хлопчик із доповнення, жіночка з доповнення. Ну, коротше, тут четверо персонажів живуть. Ну, він скучненький. Ну що це таке? Оце печально. Печальна картина оце. Я не знаю, хто це будує? Це ж будують, типу, сімери будівники, ні? Мені здається, да. Мені здається, була новина, що вони привлекли якихось сімерів будівників. Тому що іноді ти заходиш в галерею, і там такі побудови, ти просто офігіваєш з того, що люди вміють робити. А потім заходиш в базовий save файл від Sims і такі: О, дивіться, який mansion. Який великий. <laughs> Тут тігруля, тігруля. <laughs> Ні, я все ж таки розміщу оцю будівлю, мені подобається, хай буде. А таким я займалася десь <laughs> декілька днів, коли забудовувала свій save файл. Власне, прямо за тиждень до того, як вийшло це доповнення, я і закінчила, і тепер це заново це робити. Також makeover персонажів буду робити найближчим часом, не знаю, яке відео вийде першим. А що по меблям? Меблі такі, типу, я не знаю, мені не цікаві ці меблі. От, ну, жодного із цих меблів мені не цікаві. А кровать, то я взагалі мовчу, мені таке не подобається абсолютно. Єдине, що, напевно, це кріслиця мені подобається. Непогано виглядає. Та, власне, і все. От в цьому проблема, типу, і все. Тут вже хтось їв. <laughs> І так, цей район Плаза Маріпоса, центральна площа CUIDAD ENAMORADA є місцем для мальовничих краєвидів і веселих вечірніх побачень. Відвідайте Медіа Нараджа, ідеальний парк, де можна зупинитися, щоб швидко відпочити або замовити захоплюючу відпустку в орендований Вілла Каліда. Порадуйте своє побачення романтичним подарунком від квіткового магазину Ізабела або загадайте бажання біля фонтану мрії. До речі, цікаво, що це за фонтан? Це просто там, де монетку можна вкинути? Чи той, який виконує бажання? І так, наступна локація Вілла Каліда, яка стоїть як будинок для відпустки. І, до речі, виглядає вона... Боже, у мене так камера скаче. Я, до речі, в інстаграмі побачила один лайфхак, типу, що зробити, щоб камера не скакала. І я думаю, що я використаю цей варіант. Вілла Боніта, ух ти. Ой, гляньте, яка вона яскрава.
Мені подобається. Розміщаю. Нічого не знаю, розміщаю. Так, ну тут є доволі багато пустого місця. В принципі, напевно, хай воно буде. Можна тут якийсь цей басейн поставити. Але він такий, знаєте, виглядає як прям кукольний будиночок. Такий прям кукольний-кукольний. Нереальний прям. Але мені подобається, хай буде. І переходимо до самого нашого елітного району. Подивимося. І так, остання наша типу локація Нуево Корасон. Тут в нас є нічний клуб, є спортивний зал і два пентхауса, власне, на які всі думали, що це будуть квартири, але, на жаль, ні. Давайте подивимося спортивний зал, тому що вони так рекламували цей спортивний зал, я, якщо чесно, не очікувала. І я вам прочитаю про Нуево Корасон. Бурхливе нічне життя Сьюдад Енаморади є найзахопливішим у Нуево Корасон. У цьому відродженому міському районі модні тусовщики відправляються на ніч у місто, шукаючи кімнату для наступного потенційного кохання. Сміливо відвідайте привабливий і таємничий Мірадор дель Амур, нічний клуб, відомий як гаряче місце для бурхливих романів і пристрасних практиків романтичного мистецтва. Однак не всі люблять нічне життя, тож для тих, хто йде на побачення вдень, можна трохи попотіти і пом'яти м'язи в тренажерному залі Сьюдор. А, власне, ми в цьому тренажерному залі, а він, ну, типа, та, жодної вам йоги, нічого тут нема. Таке, типа, тільки побігати, побити грушу і повіджиматися. Ну, типу, ще поплавати. Таке. Давайте подивимося, що за варіанти у нас вже є. У мене таке питання, насправді, воно мене просто почало цікавити з цього моменту, як вони стали рекламувати саме цю ділянку, типу, як для побачень. У когось була така практика сходити на побачення в спортивний зал? Я вам чесно скажу, в мене ні. Тому що, ну, типу, в спортивному залі ти або займаєшся, або, ну, типу, на що ти туди прийшов? Ну, типу, я не розумію просто, що там ще робити. Типу, коли я займаюся, по-справжньому займаюся, то я виглядаю, ну, <laughs> взагалі непрезентабельно, якщо чесно. Прям, ну, типу, взагалі. Я, напевно, поставлю тут спа. Давайте. Хай буде спа. Ну, типу, там, знаєте, червона, потна, оце все таке, типу, абсолютно жахливо, чи я в реальному житті прям, ну, не хотіла би наблюдати, якщо чесно, на своєму побаченні. На побаченні, ну, тим паче, там, знаєте, на перших побаченнях ти намагаєшся завжди, ну, виставити себе все ж таки в більш цікавому руслі, показати, яка ти людина, показати, що ти можеш бути якоюсь цікавою людиною, там все таке, а пітіти в спортивному залі, ну я не знаю. Для цього, напевно, треба дуже любити спортивний зал. Ну, типу, знаєте, як є такі люди, у яких, типу, половина життя состоїть із спортивного залу, да, там всякі, ну, я не знаю, там наші блогери, допустим, чому ні, або ці тренера якісь. Я розумію, що це частина, типу, велика їх життя, і для них, може, це нормально, але, типу, ну, для мене, ну, типу, я не знаю. Напишіть мені про це в коментарях, будь ласка, може, я не права. Може, для когось це доволі цікаве місце, типу, побачити спортивну форму свого можливого партнера, отак скажу. Так, ми перейшли до нічного клубу. Він мені абсолютно не подобається, я навіть не хочу на нього дивитися. Мередор де Амур. І я зараз бачу, що в нас була тільки одна ділянка 50 на 40, а всі інші або 30 на 30, або 30 на 20. Ну, таке собі, знаєте. Типу, реально всі ділянки дуже маленькі. Я розумію, що їх, ну, вполне собі нормальна кількість, але, ну, не знаю. Комусь цього достатньо? Мені ні. Типа, я хочу, щоб іноді мої персонажі в повному люксі жили. І так, от такий буде в мене мірадор. Камера знову не хоче зі мною спілкуватися, тому будемо отак дивитися. Я не удовлетворена на 100%. Але, в принципі, я думаю, що з часом будуть з'являтися ще нові всякі перебудови. Для тих простих людей, які не афілійовані з Sims. І може там буде цікавіше. Тут прям така, типу, атмосфера для вампірів просто. <laughs> Все красне, червоне, рожеве, ну рожеве, ладно. О, до речі, тут, типу, закрита територія. Це класно, це класно. І на першому поверсі діджей. Ну, власне, цей діджей та танцювальна ця ділянка. Так, залишаємо і переходимо, власне, до двох останніх пентхаусів. Ну, знаєте, чесно, від цих ділянок, від цього міста я багато не очікувала. Побачивши, що воно настільки схоже на попереднє місто, на Тамаранг, я така, типу, ну, я на щось сподівалася, ні, я ні на що не сподівалася, тому, типу, хай буде як є. І оце наш пентхаус. Бля. Вибачте, але це жахливо.
Це жахливо! Боже мой, ну що це таке? Ви бачили, як виглядали пентхауси в трейлері? Я, може, навіть зараз покажу. Типа, власне, де він? Де він? Я його не бачу. В трейлері і тут. Я не бачу. Де він? Де він? А? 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 Чи це було просто картинкою? Так, тут, власне, ще менше, 20 на 20. До речі, мені цікаво, якщо хтось розбирається в мексиканських містах, чи схоже це на мексиканське місто? Тому що, не знаю, може я просто дивна, але мені здавалося, що мексиканські міста це може там десь висотки, але в основному це типу щось типу фавел. Я сподіваюся, нікого це не образило, тому що, ну, просто в мене таке враження, типу, в мене в університеті був один із моїх одногрупників із Еквадору, і, ну, прям в них не було такого чогось супер luxury, будемо чесними, вони жили в нормальних місцях. Так, оце щось біленьке мені подобається. Я залишаю оце щось біленьке. Типа, і там більша частина це, ну, щось типу фавел, і правда, ну, от таких от небоскребах живуть, ну, я не знаю, там, 1% населення і все. Виглядає прикольно. Прикольно. Переходимо до останнього пентхауса. І я, чесно, собі представляла оці міста, типу Мексику, Буенос-Айрес, Аргентину, там Еквадору, це все, Венесуелу теж, більша частиною складаючися із фавел. Це не веселі отакі красиві будиночки, це прям щось, ну, таке, щось в стилі нашого доповнення з еко-лайфстайлом. Ну, щось таке. От так виглядає цей пентхаус. І це взагалі не схоже на той пентхаус, який був в трейлерах. Чому? Ну, чому? Це, знаєте, натякає на те, що не все так просто тут. Ой, як не все так просто тут. Так, La Suite del Flechazo. <laughs> Вибачайте за моє словесний понос мій. <laughs> Так, тут у нас ще гірше, ще 20 на 15. Так, що у нас є? О, ну тут вже красиво, тут вже є куди розмахнутися, тут вже он басейн, який мені подобається, мені подобається. Все, є в мене гроші, то він мені розказує, що в мене грошей нема. Та, звісно. Кому він розказує? <laughs> Я вмію читерити, я якраз із тих людей. Так, розміщаємо нам у цей пентхаус. Так, і ось такий пентхаус вийшов.
Цікаво. Цікаво. Ну, мені, в принципі, подобається. Мені подобається, що оце дерево прямо на самому верху, воно таке, типу, дуже яскраве, виглядає класненько. Тож, власне, отак я перебудувала цей світ. Давайте перейдемо до персонажки. У нас тут, власне, живе... О! Вибачайте, камера зійшла з розуму. От така персонажка тут живе. Надін, здається. Ні, Валентина і її чоловік Азіз. Тож, давайте залишимо їх. Я перебудувала це місто, і напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам моя перебудова. А я тим часом буду заканчувати з цим відео. Я поки не готова до висновків з приводу цього доповнення, але подивимося, подивимося. Бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.